Причому, мої сонечки, повернутися додому – це не означає вийти з втілення. Саме для цього є цей перехід, щоб можливість була повернутися додому, будучи в фізичному тілі, як це сталося зі мною. І так само моє з'єднання з Творцем, воно розширило мою свідомість, і я почала згадувати. Ти починаєш згадувати, хто ти є, ти починаєш знати. І це не інформація езотерична, там, духовна. Я взагалі ніде не вивчала те, що я знаю, тому що воно відкривається. Тому що коли ти більше і більше з'єднуєшся своїми вищими тілами, з Творцем, з ангельськими порталами, тобто з'єднуєшся сам з собою, тим більше все висвітлюється, просвітлюється. І ти просто починаєш знати, знати сам істину. А істина, вона одна на всіх. І ти починаєш згадувати, хто ти, що ти тут робиш. І це знання, все, що я передаю вже стільки років, це той самий потік світла, це та істина, яка є для всіх одна. І ви обов'язково це згадаєте. Але зараз екзамен для всього людства. Чи ви готові пройти цей екзамен? Чи ви готові, куди ви йдете? І той, і той шлях, звичайно, в божественній волі, це гра, все одно, навіть та душа, яка не обирає зараз світло, вона все одно колись повернеться в тіло Творця, тому що вона є з самого початку абсолют, вона є абсолютне світло, просто вона ще дограє якісь свої ігри. І це дуже цікаво, тому що саме зараз Україна, вона стала одна, ця країна одна з найперших стала і війшла в ті важкі випробування, які ми зараз з вами проходимо, і вони вже, слава Богу, закінчуються, такі жорсткі ці випробування, і тому так відсіють. Випробування завжди відсіюють, куди ти йдеш, до чого ти готовий. І тут дуже все по-чесному, чесні наші реакції, тому що коли виникають якісь певні обставини, людина зразу себе показує. Тому що коли все добре, все прекрасно, звичайно, в таких умовах ні душа людська не еволюціонує, ні людина не змінюється. Тому що коли все ніби тихенько, але ви розумієте, що в тихому болоті водяться, ви знаєте хто, тому що людина тоді не еволюціонує. І тому всі події в нашому житті, вони якраз для того, щоб ми з вами відкривались, розкривались, еволюціонували. І насправді зараз Україна, вона стала одна з самим першим українців, які пробуджуються, ви, мої любі сонечки, які вибрали світло, які вибрали жити добром, радістю, <laughs> дарувати це світло, незважаючи ні на що, ви стали тими самими першими українцями, які стали провідниками світла на землі. І я вам пишаюсь, мої любі сонечки, полетіли, світимо, незважаючи ні на що. Люблю вас.